Прийміть нашу пісню.
Сходит с ума весенний ветер теплыми ночами ты на главный вопрос ответил. Колледж за плечами, день воспоминаний полон. Все друзья с тобою, чувствуешь и знаешь, что у тебя за спиною. Последний звонок, простые слезы, взрослая жизнь сменила колледжа грезы. Немножко грустно, немножко волнуешься ты. Последний звонок, простые слезы, учителям мы дарим розы, и все-таки сложно ни год и ни два забыть. Знаешь, понимаешь, видишь, все, кто был с тобою, разбегутся друг от друга. Новый мир откроют все страны учебники. Фото ты снимаешь первые каникулы, ты по всем скучаешь. Последний звонок, простые слезы, взрослая жизнь сменила колледжа грезы. Немножко грустно, немножко волнуешься ты. Последний звонок, простые слезы, учителям мы дарим розы, и все-таки колледж, мы будем тебя любить, мы будем тебя любить.
Доброю традицією в коледжі є залишити згадку про себе. Тому ми хочемо, щоб ви, шановні викладачі, працівники коледжу, студенти, частіше згадували про нас. І тому ми в цьому році вирішили започаткувати символічну алею випускників. Ми посадили сім туй. Число сім символічне. Сім – це число сім'ї. І зовсім не важливо, що Ми будемо в різних містах, а можливо, в країнах. Наша студентська сім'я буде знаходитись тут, в коледжі. Любі випускники наступних груп. Ми хочемо, щоб ви доглядали е, наші деревця, які ми з любов'ю посадили, і продовжили нашу традицію. Коли ми висаджували ці деревця, кожен загадав бажання. Сьогодні всі групи написали це побажання на невеличкому аркуші. Давайте ж зберемо ці всі бажання в один букет і відпустимо в небо. Хай наші бажання збудуться.
Випускники, на жаль, тільки в дитинстві здобувається казка, і з часом люди перестають вірити у дива. Але ми так хочемо, щоб ваше майбутнє було дивовижним, казковим, і щоб всі мрії, записані вами, здійснилися.
Шановні випускники, нехай майбутнє кольоровим буде, таким, як кульки, що тримаєте в руках, а ниточку, що з'єднує з минулим, ви відпустіть. Нехай летить в небесну височінь крилатий птах.
Шановні випускники і гості нашого свята. Настає урочиста хвилина вальса, але дуже велике прохання зробити крок.